Народна мудрість говорить, що найкраща дорога – це дорога до батьківського порогу. А для мене це дорога в мою Знаменівку, мою маленьку батьківщину з великим і щедрим серцем. І я, ніби той лелека, завжди буду повертатися сюди. Усім відомо сім чудес світу, але багато хто може сказати, що у кожному краї є свої дива, їх також немало. Одним з таких див нашого села є великий, ніби зачарований Самарський ліс з віковічними дубами та молоденькими соснами, що торкаються кронами небес. Самарський ліс прилягає до наступного дива мого краю – цілющого солоного лиману, лікувальною грязю якого зцілюють багато хвороб. А живиться солоний лиман водою з кришталевих джерел, якими славиться наш край. Близько 10 джерел, відомих знаменівчанам. Наступне неповторне диво моєї маленької батьківщини. Є джерела і біля солоного лиману, і в Самарському лісі, і біля озера, яке у народі прозвали Великим. Це найгарніше місце на землі. Я тут відпочиваю душею. Колиска дитинства – це Знаменівка, мама. Тут розлогі лани колосяться хлібами, солоний лиман і зелена діброва, що навесні розквіта кольорово. Самарський наш ліс і лелека на хаті, купаються в озері хмарки пелехаті. Тут трави похилі на луках зелених, усе дороге і миле для мене.